Ось такий вигляд має темна кімната, якщо ввімкнути світло. Нічого незвичайного. Традиційні столи та стільчики сервіровані для кількох страв. Головна особливість – перебувати тут можна лише у темряві. Страви тут теж особливі. Обрати можна лише колір меню. На вибір пропонують червоні, тобто м'ясні страви, сині, рибні та зелені – овочеві. Що саме їстимеш – загадка. А на кухні шеф-повар фантазує, як подати наїдки так, щоб вони смакували без світла.
Человек не знает, что он ест. Он, для него это будет сюрприз, потому что блюдо очень сложное, не состоят из многих ингредиентов.
Перед тим, як зайти до темної зали, у гостей відбирають усі джерела світла – телефони, запальнички та сірники. Усе бачать тут тільки офіціанти, у них є спеціальні прилади. Тому, якщо клієнт боїться темряви чи йому не сподобалося у ресторані, досить лише підняти руку і вас виведуть. Враження у гостей суперечливі.
То надо, во-первых, привыкнуть э, к свету просто, во-вторых, нащупать, понять, э, что, каким прибором надо пользоваться в этот момент. Но, я думаю, в темноте это не принципиально.
Ты полностью считай, ощущаешь вкус еды, ты можешь полностью прислушиваться к тем людям, с которыми ты общаешься. И, как говорят психологи, и те люди, которые были за границей в таких же ресторанах, что все-таки ты немножко расслабляешься, ты более искренний.
Їсти, пити та відпочивати у повній темряві. Така нова забава для столичних гурманів. Тут не видно нічого, ані яку страву тобі приносять, ані де вона стоїть. Олена Халік та Олена Сорокіна, П'ятий канал.